Загальною кількістю понад 300 найсильніших спортсменів 16 сільських, селищних та міських територіальних громад з 22 взяли участь у фінальних змаганнях громадської територіальної організації регіонального фізкультурно-спортивного товариства "Колос" за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини 2023 року, які були присвячені до Дня фізичної культури і спорту України. З восьми видів спорту вони традиційно відбулися на відмінній і гостинній спортивній базі селища Магдалинівки, яке останнім часом стало справжньою меккою сільського спорту на мапі регіону, адже тільки протягом поточного року тут відбулося близько 10 різноманітних турнірів і змагань обласного масштабу.
Хочу сьогодні подякувати всім своїм колегам з інших громад, які все-таки підтримують спортивну галузь в своїх громадах, підтримують спортивну галузь в цілому, как би, в Дніпропетровщині, Дніпропетровській області. Відповідно, це не так легко зараз, тому що війна, вона забирає найкраще і забирає багато сил, терпіння, как би, зовсім інші йдуть видатки, как би, але сьогодні і спорт, і культура — це також сьогодні повинні бути на першому місці для того, щоб підтримати і зберегти те, що було надбано, как би, нам Дніпропетровщиною і всіма громадами, как би, в спортивній галузі. І з нагоди Дня працівника фізичної культури і спорту України сьогодні все-таки хочеться привітати всіх своїх колег, спортсменів з цим святом і подякувати ще раз, сказати щирі слова подяки, как би, за їхню життєву позицію і за розбудову спортивної галузі на Дніпропетровщині.
Господарі змагань доволі несподівано для всіх стали чемпіонами з перетягування линви канату, яке тільки нещодавно було включене до програми ігор. Причому магдалинівцям, які, складалося враження, щойно позлізали з тракторів і комбайнів, щоб взяти участь у турнірі, на попередньому етапі вдалося вибити не кого-небудь, а чинних чемпіонів України команду Апостолівської територіальної громади. У фіналі вони не мали проблем і легко здолали канатників зі Слобожанської.
За 3 роки останні ми проводимо канат. Перетягування канату, ви бачите сьогодні, що чемпіони України апостолівці сьогодні програли магдалинівців в своїй відбірковій групі. Тому я дуже, дуже несподіваний.
Апостолівці реваншувалися у пляжному волейболі серед чоловіків, де вони посіли перше місце, залишивши позаду команди Червоногригорівської і Богданівської територіальних громад. У жінок з традиційного класичного волейболу змагання виграли дівчата з Петриківки. Другими були апостолівчанки, замкнули трійку призерів слобожанки. Друге місце з гирьового спорту колективу з Апостолово багато в чому було зумовлене успішним виступом майстра спорту України, не дивуйтеся на хвилинку, з плавання Світлани Лісуненко, яка відверто зізналася, що загалом задоволена як результатом, так і власним виступом на змаганнях, втім завжди хочеться більшого.
Я очень довольна, потому что я к своему результату иду постепенно, тренируюсь сама.
И свои результаты вижу каждый день. <laughs> Вот. Поэтому результатом довольна. Хотела немножечко больше, но это тоже хороший результат.
Переможцем у богатирських забавах з залізом кращими були гирьовики Піщанської територіальної громади, силачі з Червоногригорівської – треті. Спортсмени з Нікопольського району стали переможцями турніру шахів, і на сьогодні вони ведуть відчайдушну боротьбу з Магдалинівською громадою за перемогу у загальнокомандному заліку, де суперників розділяє відстань у декілька мізерних очок. Виконувачка обов'язків селищного голови Червоногригорівців Олена Крайнік подібний успіх пов'язує з системною і плідною роботою на місцях тамтешніх керівників фізкультурного руху і тренерів.
Це в першу чергу директора нашої комунальної установи дитяча юнацька спортивна школа Рева Григорій Петрович, Клименко Олександр Григорович, це тренер, який дійсно, дійсно викладається на 200%, навіть не на 100%. І наші спортсмени, які, незважаючи ні на що, вони тренуються, приймають участь і отримують перемоги. Ми дійсно підтримуємо наші спортсмени. Ми, як то кажуть, не пропускаємо всіх змагань, які плануються Дніпропетровським колосом, відділенням Дніпропетровським. Тобто стараємося підтримувати їх, мотивувати їх і щоб більше людей знало про нашу мужню Червоногригорівку.
На завершення теми шахів другою була Петриківська територіальна громада, третьою – Апостолівська. Потужно виступила на звітних змаганнях команда з селища Слобожанське. Вона святкувала успіх у турнірі шашок, де обійшла Апостолівську і Петриківську територіальні громади. Спортсмени з передмістя Дніпра не мали собі рівних із настільного тенісу, де срібним призером стала Апостолівська, замкнули трійку господарі Магдалинівці.
Задоволений результатом Слобожанської громади, теніс настільний, Влада Тошняк і Юлія Животова показує свій рівень змагань. Дуже, да, це підтверджують рівень своїх, і готові вони їхати до нас спортивні змагання в Ворохту, де вони будуть представляти нашу Дніпропетровщину через 10 днів. Ми там будемо за них болівати і підтримувати їх. Ну, а сьогодні, скажімо так, 16 громад, десь понад 300 учасників. Скажімо, для теперішнього часу це, ну, дуже гарний результат.
Насамкінець найвлучнішими у метанні дротиків з дартсу були стрільці з Петропавлівської територіальної громади. Трохи гірше кидали магдалинівці, третіми шпичаки жбурнули карабінери з Богданівки. За підсумками звітних регіональних змагань буде сформовано збірну Дніпропетровської області, яка візьме участь у подібних іграх всеукраїнського масштабу.